Apple на презентації про це навіть не сказала. З iPhone шістнадцять лінійки нарешті буде доступна можливість під час запису відео робити паузу, тобто не треба знімати мільйон маленьких відео і склеювати їх, а все буде в одному і без монтажу. Цей функціонал тихенько показали на останньому скріні про нові айфони. Ще мала би вирішитись проблема з світлячками, яка, здається, присутня у всіх iPhone дотепер на фото та відео, завдяки новому антивідблисковому покриттю на лінзах. Також прискорили і бездротову зарядку MagSafe до двадцяти п'яти ват, що по швидкості майже те саме, як і по дроту, правда, це тільки у нових моделей та з новим оригінальним зарядним MagSafe. Неоригінальні мають обмеження до п'ятнадцяти ват. Ще з цікавого те, що нові AirPods чотири в комплекті не будуть мати кабель, типу ось вам роз'єм Type-C, який ви так хотіли, кабелі, напевне, у вас вже є, і це правда. У мене їх ціла купа, та ще один мені не потрібний. Але ще й автономність навушників зменшилась до п'яти годин, хоча третє покоління тримало до шести годин. Загальна ж автономність, як і була, до тридцяти годин.